Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами розпакуємо ці трошечки пом'яті кіндер-сюрпризи для дівчат. Попорпавшись по магазинах мого міста, я знайшла трошки прим'яті, але за приємною ціною. Шоколадку ми на відео з вами їсти не будемо, а розглянемо тільки іграшки. Отже, шоколад для нас не важливий, важливі іграшки. Давайте скоріше починати. Отже, трошки прим'яті кіндер-сюрпризи, я взяла їх 8 штук. Це у нас колекція для дівчат з принцесами. Вони трошки розтанули, прим'ялися, тому втратили свій товарний вигляд. Але іграшки від цього не постраждали. А нам з вами цікаві тільки іграшки. Отже, ми їх сьогодні розпакуємо. А я вам нагадаю, що ви маєте можливість стати спонсором каналу. Для спонсорів каналу будуть окремі швидкі розпаковки, ранній доступ до відео. Отже, починаємо. Наш помічничок ваги. Давайте їх трошки в сторону. І візьмемо перше яйце. Так, воно трошки розтануло, прим'ялося, але строк придатності, до речі, зазначу, до 5.05 наступного року. Шоколад не виглядає смачним, але, думаю, це не страшно. 31,03 вага. Це у нас румунська. Тут у нас, якщо я не помиляюся, 1 на 5 принцес. До речі, казали, що румунські гарний у них пошук принцес. Ну, поки що ми цього не бачимо. І, на жаль, нам трапляється повторка. Це у нас браслетик з лапочками. Хоч би браслетик, але другий з колекції. Але, на жаль. Нагадаю, що збірка тут для дівчат. Буває і унісекс збірка, скажімо так, наприклад, оцей пінгвінчик нам трапився вже. І ось такий браслетик. Ну, звісно, це на дитячу руку, тому нічого дивного в його розмірі немає. Отже, ось така у нас збірочка. Наступний. О, є стукіт. 31, 39, 37 вага. Ой. І це щось колекційне, до речі.
І це Попелюшка. Попелюшка нас тут торохтить і хоче зустрітися з нами. Отже, трапляється нам Попелюшка. Давайте не будемо клеїти наклейку, просто поставимо нашу Попелюшку з нами тут відпочивати. Отже, з 8 у нас уже одна принцеса, що, в принципі, непогано. Наступний. Також є звук деталей. 32, 31. І це у нас якась збірочка. І це будиночок з феєю, з каблучкою. У нас був один, а це до нього пара. Отже, ми знайшли з вами дві колекційні з однієї серії. Отже, будиночок такий. Він має такий дах. Сюди наклейка клеїться. До речі, де вона? Ось так вставляється ця каблучка сюди. І закривається наш будиночок. Ага, наклейка у нас трошки загубилася, але ось вона. Вона клеїться на каблучку, яка йде, звісно, на дитячу ручку. Тому ось такий будиночок у нас з вами. Так, наступний, давайте оцей. Нічого звуку немає. Пошкоджений, пошкоджений. Так, це одна партія. Вочевидь, щось поставили зверху і все поплило. 30,33. А. Визволяємо капсули з шоколаду. І тут щось у нас цікаве. Це якась морська зірочка. Ага, це у нас морська зірочка, яка може у нас секретики зберігати. Сюди кладемо свій секретик і закриваємо. А відкрити ми можемо з допомогою цього ключика. Раз, і відкрили. Ось такий у нас морська зірочка з секретиком. Так, функціонал скудненький, але маємо, що маємо. Ось така у нас морська зірочка. Отже, ще пошукаємо. 32,94, ну майже 33. Також збірочка.
І тут щось рожевеньке. І це зайчик. Дуже класний милий зайчик. До речі, минулого року ми скільки розпаковували, нам так і не трапився той зайчик. Це у нас навіть не перевипуск, це у нас просто стара серія. Віві це було дуже-дуже давно. Але трапився такий зайчик. Миленький манюній зайчик. Його прикрашає така каблучка, яку можна використовувати як каблучку, а також як корона для нашого зайця. Віддай. Ось така у нас заєць з короною. Дуже, до речі, глянцевий пластик, такий гарний, красивий. І такий зайчик. І він, на жаль, не хоче сидіти з нами. Посидь, ми ще не все розпакували. Отже, ось такий зайчик. На жаль, стара збірка, але дуже гарна. Звуку немає. Ну, точніше, він є, але зовсім тихо. Не вкочуся. 3341. І це у нас хтось з принцес. Цікаво, хто це. І це Рапунцель. Давайте дістанемо лише принцесу. Ті всі там наклейки не будемо доставати. В принципі, ми вже з вами зібрали колекцію і підсумки підвели. Отже, ось така у нас Рапунцель. І ще два. Є стуки. 35,69 вага. І тут збірочка. Ой-ой-ой, розсипається. І тут у нас збірочка з дівчинкою. І це також не свіжа колекція. Це у нас з метеличком така фея. Вона у нас, до речі, траплялася минулого року. І це не перевипуск, це просто стара колекція. VT024, нагадаю, цьогоріч у нас VQ. Ось така у нас фея. Дуже шкода, що трапляється дуже багато старих іграшок. Давайте крила не будемо заправляти. Ось так вона викручується.
І розправляються крила нашої феї. Коли вкручується вниз, крила заправляються в ці листочки. Ці крила синтетичної тканини, невагомі і електризуються. Тому я не люблю такі іграшки. В принципі, ідея непогана, але оці синтетичні крила — це щось з чимось. Отже, останній на сьогодні. Цікаво, хто там. 3312. І тут збірочка. Я вже підглядаю, тут жовтенька капсула. Отже, з 8 рандомних кіндер-сюрпризів ми маємо дві принцеси. В принципі, непогано. І це вже у нас також було. Це у нас картоночка. Тут у нас різні звірі або дівчата. З цієї сторони дівчата, тут звірі і інтер'єр їхнього пересувного будиночку. Отак закривається, чіпляється до машинки. І ось така у нас збірочка. Отже, ось такі іграшки ми з вами знайшли сьогодні. В принципі, улов непоганий. Ось такі іграшки ми з вами зібрали сьогодні. З 8 кіндер-сюрпризів, які рандомно вибрані були в магазині, дві принцеси трапились. Отже, я можу підтвердити, що закладка в кіндер-сюрпризах для ринку Угорщини краща, ніж для ринку, наприклад, Румунії, в якій виходять рожеві кіндер-сюрпризи. Отже, якщо у вас є вибір брати румунський або угорський, беріть угорський, там більше колекційних іграшок, але трапляється і стара збірка. В німецьких старої збірки ми з вами не знайшли, але не факт, що її немає взагалі. Ось такий у нас улов. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.